Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти, як відбуваються в нас судові засідання проти бабла, коли ти судишся на користь людей, намагаєшся захистити їх права, а на іншому боці щось більше, ніж люди.
В деньгах вся сила, брат. Деньги правят миром, и тот сильнее, у кого их больше.
Єдине, що суд нам задовольнив в цьому процесі, це виклик експерта в судове засідання. Як задовольняються клопотання відповідачу? От приклад. Ми чотири засідання розглядаємо вже клопотання про призначення експертизи. Значить, вісім місяців з листопада по сьогоднішній день, чи то вже дев'ять місяців, відповідач подає якісь клопотання зупинення провадження, об'єднання провадження, коротше, що завгодно, стосовно цього документу нічого не писав, взагалі свою позицію не висловлював. Подає потім клопотання вже під занавіс підготовчого засідання, коли вже ці строки і так стали, ну, в космос пішли. Подає клопотання про призначення почеркознавчої експертизи, просто бо йому так хочеться. Суд на по барабанах взагалі задовольняє таке клопотання, призначає до, до розгляду клопотання про експертизу.
Для подачі заяви про призначення експертизи, перейти зі стадії розгляду справи по суті до стадії підготовчого провадження.
І, як казала вона, буде прийнято мотивоване, обґрунтоване рішення, нічого вона там не намотивувала, просто надати всім можливість надати пояснення, викликати, викликати в судове засідання одну людину, відібрати в нього зразки підпису і пояснення. пояснення. Нагадую, це господарсько-процесуальний кодексом регулюються ці правовідносини. Господарський суд. Тут ми вибрали стратегію іншу, бо весь час виходить так, що сторона відповідача щось там ваяє, а виходить, що я їм підказую. І суд їм дає ще термін, вони намагаються це все виправити, і отак от воно відбувається. Тут вибрана була друга стратегія – не писати ніяких пояснень і подивитися на цей концерт, кого суддя взагалі викликала, як вона викликала особу, яка не є свідком, не керівником юридичної особи, тобто яка приймає участь в розгляді даної справи, просто отак от з вулиці вирішили. І от у нас судове засідання, приходять на це судове засідання ці всі люди. Суддя каже, о, давайте там оригінал документу. Я кажу, я надам, але пізніше. А ваше пояснення? Я кажу, я надам пояснення в кінці, я хочу подивитися, що тут взагалі відбувається, який у нас тут свідок і хто це все, хто вони такі.
Ці люди, кого ви там викликали. Суддя уходить на сорок хвилин, там, під якимось приводом незрозумілим. Приходить через сорок хвилин і починає: ой, а в нас же свідок не свідок, ой, а він же не керівник, ой, а я подивилася реєстр, ой, ой, штанга, штанга, да, штанга. Але коли ти писала цю ухвалу, ти давала двадцять два дні відповідачу прочитати ухвалу, і за двадцять два дні вони могли подати цю заяву як свідка. Тобто, фактично, це така була м, цікавенька підказочка судом для цих осіб, для відповідача, якою вони не скористалися. Суддя, на, можна так сказати, на вихованні, вже на емоціях, закриває, взагалі відмовляє, закриває підготовче провадження. Все, розгляд справи по суті. Приходимо в розгляд справи по суті, <clears throat> підготував вступне слово, підготувався до засідання, а відповідач знову подає клопотання. Ми знову хочемо експертизу. Не обґрунтовуючи нічим, і суддя от, не передбачено кодексом, немає посилання, чому пропущені терміни, чому це не зроблено, чому те не зроблено, се не зроблено. І тут кажуть, що ой, ви нам у всьому відмовляєте, а їм все задовільняєте, дайте нам термін, ми ще напишемо, треба ж повернутися до стадії підготовчого розгляду справи, підготовчого провадження. І суддя така: добре, нате вам ще час недільку, недільку і давайте без розгляду, але даю вам час подати таки, таку заяву. Подають вони заяви, заяви про те, що він свідок, там пояснення, все подають, все виправляють. Сьогодні розгляд справи. Е, да нічого все одно не зазначається, яке значення має цей доказ, е, якщо його не буде, нічого не міняється, чому пропущені сроки і тому подібні речі, да начхать. Ми знову повертаємося в підготовче провадження. Метою цього всього є просто зупинення провадження у справі, бо призначення експертизи є автоматичне зупинення провадження у справі. Це клоунада, це дитячий садочок, це точно не судочинство, точно не змагальність. І як там ще читати її ухвали, коли вона пише, що підготовче провадження повинно тривати не більше двох місяців і тільки максимум на місяць може бути продовжено суддею за якимось мотивованим клопотанням учасникам справи або за її якимось обґрунтуванням. Ні, ми з листопада місяця повертаємося в листопад місяць, бо, бо є якась зацікавленість, іншого варіанту немає. Чотири судових засідання підряд розглядали одне й те саме. Просто одне й те саме. Навіщо? Неправильно написали, напишіть правильно. Ой, знову неправильно написали. Ой, знову напишіть правильно. Да я вам уже підказую в ухвалах. Все одно косячим не так. Нате вам ще додатковий термін і ще ж зробіть щось правильно. Ми судимось не з відповідачем, ми судимось з суддею.